І засміялась провесінь пора. За чорним шляхом, за великим лугом дивлюсь, мій прадід і прапрапрапра. Усі ідуть за часом, як за плугом, за ланом лан, за ланом лан і лан. За чорним шляхом, за великим лугом вони вже в тумані, як туман. Усі вже йдуть за часом, як за плугом, яка важка у вічності хода. За чорним шляхом, з великим лугом, така свавільна, вільна, молода. Невже і я іду вже, як за плугом, і що зорю? Який засію лан за чорним шляхом, за великим лугом? Невже і я в тумані, як туман, і я вже йду за часом, як за плугом? Блискоче ніч перлиною Растреллі, згори збігає Боричів узвіз, і солов'ї, пташині менестрелі, всю ніч доводять яблуні до сліз, цвіте весна садами молодими, шумлять вітри, як гості з іменин. В таке цвітіння, князю Володимире, тобі не важко бути кам'яним. Як холодно, акація цвіте, стоїть, як люстра над сирим асфальтом, сумної зірки око золоте, і електричка скрикнула контральто. Я тихо йду. Так ходять скрипалі, не сколихнувши музику словами. Єдина мить під небом на землі отак побути наодинці з вами. Ви теж, мабуть, десь тихо ідете. Страждання наше чисте і терпляче, як холодно, акація цвіте, як холодно, душа за вами плаче.
Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним, багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним. Такий чужий і раптом неминучий. Химери хмар задушить горизонт, земля вдихне глибинно й жагуче. На вишняках настояний озон, мені нестерпно, душно, передгрозно, ліловим чадом туманіє без, гудуть ліси, риплять дубові кросна, парчеву зливу, виткавши з небес, лягла грози, пульсуюча десниця на золоте шаленство голови, мені, мабуть, ніколи не досниться сліпучий спалах чистої жаги. Гроза мені погрожує громами, закутий біль спинає на диби, нехай смакують почуття гурмани, а ти стихія, любиш, так люби, все, що було минулося, одмучило мене сліпить, грозою ткана ніч. Люблю чужого, раптом неминучого, тужу тонкою млістю передпліч. Ти пам'ятаєш, ти прийшов із пристані. Такі сади були тоді розхристані, і вся в гірляндах, як індійська жриця, весна ряхтіла в іскорках роси. Плакучі верби не могли журиться, такі були у іволг голоси, а під вікном цвіли у нас троянди, не вистачало трішечки доби, а по дашку прозорої веранди ходили то дощі, то голуби.
Цей дощ, як душ, цей день такий ласкавий, сади цвітуть, в березах бродить сік, це солов'їна опера Ла Скала. Чорнобиль, зона, двадцять перший вік. Тут по дворах стоїть бускова повінь, аж ті буски проламують тини. Тут щука йде, немов підводний човен, і прилітають гуси щовесни. Але клиночки проросли крізь ганки. Жив був народ над Прип'яттю і зник. В рудому лісі виросли поганки. І ходить смерть, єдиний тут грибник. Чорні верби над ставом, білий вечір води, зірка впала кристалом на самотні сади. Пробиваєш кирзою ту некошену гущ, як в часи мезозою серед первісних пущ, ріки в'ються вужами, цезій гусне в крові, динозаври іржаві пасуться в траві, як невидимий ящір кіхті випустив дріт. І летить птеродактиль, він тепер вертоліт. Мене ізмалку люблять всі дерева, і розуміє бузиновий пан, чому верба від крапель кришталева мені сказала «Здрастуй» крізь туман, чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю. Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчанням говорю. Страшні корчі вербових ікебан. Зникаєм, як етруски і ацтеки. Недавно в Чорнобилі дикий кабан переходив вулицю біля аптеки. Людей нема, а яблуні цвітуть. І мертва річка зблискує, як ртуть.
Щасливець, я маю трохи неба і дві сосни в туманному вікні. А вже здавалось, що живого нерва, живого нерва не було в мені. Уже душа не знала, де цей берег, уже втомилась від усіх кормих. У громі дня, в оркестрах децибелів ми вже були, як хор глухонімих. І раптом, Боже, після того чаду і тарапати рівної нулю, я чую дощ, він тихо плаче правду, що я когось далекого люблю. І чую тишу, і співають птиці, проходять люди гарні і не злі, в пахучій хмарі дощової глиці стоїть туман, як небо на землі. Пасуться тіні вимерлих тарпанів, навшпиньки ходять сутінки і сни. Весна підніме келихи тюльпанів, за небо вип'ю і за дві сосни.